Обрання нової назви для вулиці Пушкіна у Полтаві відтермінували. Розгляд варіантів для неї перенесли з третьої до четвертої черги перейменувань. Це пов'язано з великою кількістю пропозицій, їх 43. Зокрема, цю вулицю пропонують перейменувати на честь загиблих воїнів Юліана Матвійчука, Віталія Грицаєнка та Євгена Браха. Тривають дискусії, адже вибір не з легких, говорить голова робочої групи з питань перейменування топонімів Полтави Валерій Пархоменко.
Моя позиція: ми не повинні нікого не забути, це по-перше, да, а виставляючи трьох бійців, ми розуміємо, що проголосують за когось одного. Тому ми сьогодні і ще відпрацьовуємо таку систему, щоб можливо знайти інші вулиці, які можна було б запропонувати близьким чи рідним для перейменування. Звучали і інші там пропозиції, наприклад, вулиця Пушкіна починається із скверу. Так, да, Березовий сквер він називається. Можна назвати цей сквер в честь одного із героїв, да, а вулицю вже назвати по-іншому.
Серед інших варіантів, запропонованих полтавцями, Ліни Костенко, Пантелеймона Куліша, Патріотична, Червоної калини, Енеїди та багато інших.
Відродження, Гайдамацька, Злуки, Степана Бандери, Дмитра Коцюбайла, Івана Франка, Мартина Пушкара, Карла XII, тобто Василя Стуса.
До ідеї перейменування вулиці Пушкіна містяни ставляться по-різному.
Ця вулиця історично носить ім'я Пушкіна. І мені б хотілося, щоб люди, які залишились сьогодні на цій землі, мали змогу приходити до пам'ятника, з яким у мене пов'язане дитинство.
Перейменують, не перейменують. Я вважаю, що це суттєво не вплине на ту ситуацію, яка зараз в країні.
Ну, переименовать, наверное, надо. Ну, пусть даже героя нашего, вот это сейчас, которые атовцы, ЗСУ которые.
Понад 100 років тому частина вулиці Пушкіна від Першотравневого проспекту до Сінної мала назву Кузнечна. У 1908 році її перейменували на Пушкінську, а після Другої світової війни – на Пушкіна. Громадські обговорення варіантів назв вулиць Полтави четвертої черги розпочнуться наприкінці серпня, на початку вересня.